А ви знали, що ідеальні бюджетні дитячі візочки виробляються саме в нас в Україні? І це Донатн Лаванта всього за 10,5 тисяч гривень в комплектації два в одному або три в одному в нових кольорах 2024 року. Міцна і компактна алюмінієва рама. Зовнішній текстиль візочка виконаний з комбінації матеріалів, текстилю та екошкіри. Батьківська ручка регулюється по висоті, велика люлька з м'яким матрасиком в комплекті. А також в комплекті йде сумка для батьків, підстаканник, дощовик та чохлина ніжки. Великі непробивні колеса з дуже м'якою амортизацією, корзина для покупок закритого типу. Великий капюшон люльки надійно закриває малюка, а також має додаткову вентиляційну секцію. А коли люлька лежить на рівній поверхні, вона може виконувати функцію гойдалки. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Спинка регулюється у двох положеннях, а підніжка у трьох. Великий капюшон прогулянкового блоку також має вентиляційну секцію. Також можна докупити автолюльку для новонароджених, що встановлюється на Scopri il nostro